Куди не подивися: автомобілі, літаки, поїзди, навіть смартфони. Двигуни приводять наш світ у рух. Але ось в чому проблема. Ланцюжки поставок, які їх забезпечують, крихкі, дорогі та нестабільні. Ціни на мідь скачуть, рідкісноземельні магніти стають причиною геополітичних конфліктів, а неефективність призводить до втрат енергії та грошей щодня. Тож, якби можливо було б не просто вдосконалити електричні двигуни, а повністю їх перевинайти, то це був би справжній прорив. Сьогодні мова буде вестись про відродження електростатичних двигунів, ідею, яка колись була забута, а тепер відроджується завдяки сучасній науці. Чому з'явилась потреба нового двигуна? Електродвигуни керують нашим світом. Вони є в автомобілях, літаках, поїздах, ноутбуках, заводах і навіть у кишені. Без них сучасний світ зупинився б. Але за їхньою надійністю ховається тендітна правда, про яку більшість людей навіть не замислюється. Ці двигуни залежать від міді та рідкоземельних магнітів, матеріалів, які мають нестабільний видобуток та ланцюжки поставок. Ціни на них скачуть як божевільні. Видобуток має величезні екологічні наслідки. І що гірше, геополітика рідкоземельних елементів часто зосереджує владу в руках кількох країн. Уявіть будівництво майбутнього чистої енергетики, але виявляється, що ключові компоненти знаходяться на задньому дворі. А потім виникає проблема із фізикою. Звичайні двигуни працюють на високих струмах, що проходять через мідні котушки. Ці струми викликають нагрівання. Нагрів означає втрату енергії, а втрата енергії означає підвищення витрат. Додайте сюди редуктори, важкі, дорогі, з великим тертям, і неефективність зросте. Система, створена, щоб рухати нас уперед, постійно втрачає енергію. Десятиліттями інженери намагалися вдосконалити магнітні двигуни, але прогрес був незначним. Втрати то тут, то там. А якщо найбільший прорив буде не в удосконаленні магнітних двигунів, а у відмові від них? Історія електричних двигунів почалася в 40-х роках XVIII століття, задовго до того, як електрика стала широко використовуватись. Бенджамін Франклін і Ендрю Гордон, люди, які вивчали таємниці блискавок, створили дивні машини, що обертаються, приводячись в рух не магнітами, а статичною електрикою. Уявіть це: скляні диски, що натирають тканиною, іскри, що пропускають між ними, дерев'яні ротори, які починають обертатися. Вони винайшли електростатичний двигун, машину, що працює без магнітів. Для людей XVIII століття це було чаклунством, але була одна проблема. Для роботи цим раннім двигунам була потрібна дуже висока напруга. Через відсутність ізоляційних матеріалів, захисних конструкцій та можливості контролювати силу статичної електрики, машини швидко ставали небезпечними. Іскри могли проскакувати непередбачувано, двигуни ламалися, Іноді вони навіть били струмом своїх операторів, наче маленькими блискавками. Тому світ перейшов на магнітні двигуни, які були простішими і безпечнішими. Електростатика стала забутим курйозом, про який згадували лише у підручниках з фізики. Понад 200 років ніхто не наважувався оскаржити цю думку. Електростатичні двигуни були надзвичайними, але безнадійними. Чи все-таки ні? Адже в нинішній час, майже через 3 століття, крихітна компанія «Стартап» вірить, що непрактична іграшка Франкліна нарешті готова змінити історію. C-Motive – це не просто ще одна компанія з виробництва двигунів. Ця компанія, заснована на дослідженнях, проведених доктором наук, взяла забуту концепцію електростатичних двигунів та перетворила її на щось промислове та реальне. На перший погляд, їхня машина виглядає знайомо. Як і у будь-якого електричного двигуна, у неї є нерухомий статор і ротор, що обертається. Але якщо зняти корпус, відразу впадають у вічі відмінності. Жодних важких мідних обмоток, ніяких рідкоземельних магнітів, ніяких сталевих сердечників. Натомість ряди тонких плоских електродів, майже як шари на футуристичній платі. Ці пластини, що надруковані прямо на платі, є серцем двигуна. Половина їх закріплена і служить статором, інша половина встановлена на роторі і обертається разом із валом. Замість того, щоб притягуватися та відштовхуватися магнітними полями, вони заряджаються високою напругою, створюючи потужні електростатичні сили, які обертають ротор. Звичайні двигуни збільшують крутний момент, пропускаючи більше струму, що означає більше тепла і більше втрат енергії. У двигуні C-Motive це рівняння перевернуто. Крутний момент збільшується з напругою, а не зі струмом. Це означає набагато менше міді, менше втрат енергії і відсутність редукторів, що стогнуть під навантаженням. Фактично, у їх конструкції використовується на 90% менше міді, ніж у традиційному двигуні. Жодних постійних магнітів, жодної екзотичної електротехнічної сталі, тільки друковані плати, перероблений алюміній, полімери та спеціальна рідина, яка поки що не розкривається. Десятиліттями електростатику вважали непрактичною, але двигун C-Motive доводить, що при правильному виборі матеріалів та конструкції неможливе може стати реальністю. Але залишається одна величезна перешкода, а саме проблема з високою напругою та секретною рідиною. Висока напруга – це словосполучення переслідувало кожну спробу створити електростатичний двигун.
Якщо напруга занадто висока, невидиме протистояння між ротором та статором стає агресивним, виникає ланцюгова реакція іскор. Інженери називають це пробоєм діелектрика. Це, по суті, було прокляттям, яке занапастило експерименти Франкліна. І це та сама проблема, яка заважала всім, хто намагався це зробити. Адже як можна помістити тисячі вольт у простір, який тонший за кредитну картку, і при цьому нічого не спалити? Відповідь Сімотів – їх секрет, що найбільш охороняється – спеціальна діелектрична рідина. Замість повітря, яке знаходиться між пластинами, ця рідина заповнює простір. Вона витримує напругу близько 4000 вольт без пробою. Жодних іскор, жодних дуг, тільки чиста контрольована електростатична сила. Але рідина робить не лише це. Вона охолоджує, вона відводить тепло набагато ефективніше, ніж повітря, дозволяючи двигуну працювати довше і за нижчої температури, що, власне, продовжує термін служби і стабілізує роботу. Те, що раніше було смертельною вадою, стало прихованою перевагою. Сімотів не розкриває рецепту. Вони лише натякають, що він безпечний, нетоксичний і зроблений із звичайних хімічних речовин, а не з екзотичних чи рідкісних матеріалів. Електростатичний двигун раптово перестає бути небезпечною цікавинкою. Це практична машина. Традиційні двигуни з редуктором, які використовуються в промислових конвеєрах, часто мають ККД близько 65%, якщо враховувати втрати на редукторах, нагріваннях та невідповідності швидкостей. Електростатичний двигун Сімотів 90%. Це означає покращення, і цифри безпосередньо конвертуються в гроші. Стандартний мотор із редуктором споживає стільки електрики, що це виливається у величезні експлуатаційні витрати. На одній пивоварні було проведено випробування. Конвеєр працював по 20 годин на день, 5 днів на тиждень протягом 2 місяців. Не було простоїв, перегріву, поломок. Енергоспоживання знизилося приблизно на 30% порівняно зі старою установкою. Мотор Сімотів призначений для важкої низькошвидкісної промислової роботи, конвеєрних стрічок, насосів та систем опалення, вентиляції та кондиціювання повітря, де ефективність важливіша за швидкість і де редуктори знижують продуктивність. Але сама ідея масштабувати крутний момент за допомогою напруги, а не струму, набагато важливіше. Теоретично, ці мотори одного разу зможуть приводити в рух автомобілі або навіть електроінструменти. Але поки що Сімотів зосередилися на галузях, які щодня втрачають гроші на електроенергію. Чи розвиватиметься він, чи залишиться цікавинкою в історії енергетики, ніхто не може сказати напевно. Але іноді технології, які спочатку здаються дивними, непомітно змінюють межі того, якими можуть бути машини та сама енергія.